На Яхненківській кипить робота. Спеціалісти замінюють бордюрний камінь. Михайло уважно дивиться в нівелір. Це геодезичний прилад для визначення перепадів висот. У нього важливе завдання – визначити висоту, на якій буде встановлюватися бордюрний камінь.
Правильна висота потрібна для того, щоб від лівньовки до лівньовки вода розходилась.
Відмічають висоту від зливної системи, щоб вся вода потрапляла до каналізації та не затримувалася на дорозі.
Розбираємо старе дорожнє покриття, так як тут колись була дорога, дуже багато насипано бруду, шлаку, ну, всього дуже важко копати. Ну, роботи йдуть своєчасно.
Місцеві радіють, бо тут було суцільне болото.
Тут мільярд років не робили ремонт. А зараз хоча б буде можливість їздити на машині і ходити.
Роботи на цій локації почали ще в 2021 році, але війна внесла свої корективи.
Тому нашим відділом гідроспоруд ще в 2021 році виконувалися роботи з влаштування тут дощової каналізації. Вони були прервані війною у 2022 році, і вже на початку цього року вони завершили свої планові ремонти, тому зайшла дорожня бригада, яка зараз встановлює бордюрний камінь, після чого буде влаштовано, тобто, ну, нову основу дороги і вже виконано влаштування нового асфальтового покриття.
Всі роботи планують завершити через 2 тижні.